Привіт, ви на каналі Дика природа. Увага! Перед вами птах із характером. Він шумний, яскравий і трохи драматичний. Індик завжди знає, як привернути увагу. У нього є борідка, він змінює колір обличчя й обожнює паради. Цей герой точно здивує вас своїми звичками та секретами. Давайте познайомимось із ним ближче. Індик – рід птахів родини фазанових, єдиний рід своєї підродини. Птах родом із Північної Америки. Його одомашнили майя ще понад дві тисячі років тому. Іспанці привезли індиків до Європи у шістнадцятому столітті. Назва індик пов'язана з помилковим уявленням, що птах походить з Індії. В англійській «turkey», бо спочатку вважали, що птах прибув через Туреччину. Рід індиків складається з таких видів. Дикий індик – великий, з темним блискучим пір'ям, розпущеним хвостом і червоним коралом на шиї. Поширені на південному сході США та в Мексиці, водяться у лісах Північної Америки. Саме від дикого індика походять усі свійські породи, тому його ще називають предком фермерських індиків. Малий або ошатний індик менший за звичайного дикого індика, але дуже яскравий, має синьо-зелене пір'я, кольорову голову без пір'я, а на хвості малюнки, схожі на вічка, як у павича. Малого індика рідко можна побачити на фермах, він залишається диким і є рідкісним видом, мешкає в Центральній Америці. Свійський індик – це індик, якого тримають люди на фермах чи в селах. Він виведений з дикого індика і має багато порід, є білі, чорні, бронзові. Їх вирощують у господарствах, бо вони швидко ростуть, але, як і дикі, мають цікаву поведінку та впізнаваний зовнішній вигляд. Індик – це великий птах, який має міцну статуру та характерні зовнішні риси. Голова і шия в індика майже голі, з червонуватою зморшкуватою шкірою. На шиї звисає м'ясистий наріст – сережка, а на лобі довгий виріст, який називається корал або карункул. Ці нарости можуть змінювати колір і розмір залежно від настрою птаха. У індиків дуже гострий зір і слух, навіть краще, ніж у людей. Очі розташовані з боків голови, тож вони бачать майже на триста шістдесят градусів. Індики мають третю повіку. Вона називається мигальна перетинка і слугує для зволоження та захисту ока від пилу. Тіло індика вкрите густим пір'ям, особливо на спині й крилах. У самців пір'я більш яскраве й блискуче, часто з металевим відтінком. Крила у індиків широкі, вони літають, але недалеко. Дикий індик може літати зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів за годину, але лише на короткій відстані, зазвичай до чотирисот-п'ятисот метрів. Він злітає різко, особливо коли тікає від небезпеки. Свійські індики майже не літають через велику вагу, тому швидкість у них дуже мала або й узагалі відсутня, вони лише трохи підстрибують. Ноги в індиків сильні, вони можуть бігти довго зі швидкістю до сорока кілометрів на годину.
На ногах три пальці спереду і один ззаду. У самців є шпори, загострені вирости, які вони використовують у бійках. Хвіст у самців великий і пишний, у формі віяла. Це головна прикраса індика, яку він розпускає під час залицяння. Індиків не назвеш простими птахами, у них цікаве соціальне життя. Вони живуть зграями, де є своя ієрархія. У дикій природі головні – дорослі самці, але часто саме самки формують окремі групи з індичатами. Самці між собою можуть змагатися за лідерство. Для цього вони розпускають хвіст, видають гучні звуки і навіть можуть злегка битися. Індики спілкуються за допомогою звуків та жестів. Індик здатен видавати до тридцяти різних звуків. Найвідоміший – гобл, який видають тільки самці, коли хочуть привернути увагу самки. Його чутно на відстань до півтора кілометра. Самки можуть видавати свисти, коли знаходять їжу або чують небезпеку. У разі загрози вони кричать, щоб попередити інших птахів. Жести. Самці розпускають хвіст як частину ритуалу залицяння. Вони також використовують рухи головою для вираження настрою чи під час суперечок. У домашніх умовах індики теж проявляють характер. Можуть бути як мирними, так і агресивними. Вони товариські, мають добру пам'ять. Індик здатен розпізнати обличчя до ста різних людей або тварин, що свідчить про високий рівень пам'яті. Розмноження індиків відбувається природним шляхом, як і в більшості птахів. У дикій природі навесні самець залицяється до самки, розпускає хвіст віялом, ходить колами, голосно куткудахкає та показує себе. Коли самка вибирає самця, відбувається спарювання. Після цього самка шукає затишне місце на землі, де робить гніздо з трави і листя, відкладає десять-п'ятнадцять яєць. Яйця висиджує приблизно двадцять вісім днів. У свійських індиків процес подібний, але на фермах часто застосовують штучне запліднення та інкубатори для виведення індичат. Так зручніше й ефективніше для масового вирощування. Пташенята індичата вилуплюються вже зрячі та вкриті пухом і майже одразу починають ходити за мамою. Індики – всеїдні птахи, їдять і рослинну, і тваринну їжу. У дикій природі вони самі шукають їжу, живляться ягодами, насінням, жолудями, травами, а також дрібними комахами, черв'яками, іноді навіть маленькими жабками чи ящірками. Вони добре розгрібають землю, щоб знайти щось їстівне. Свійські індики живуть біля людей, тож їх годують готовим кормом, переважно зерном, пшениця, кукурудза, ячмінь, комбікормом, овочами, буряком, вареною картоплею.
Також їм додають білок, наприклад, рибне борошно або варене яйце. У дикій природі індики живуть шість-десять років, іноді й більше, якщо уникнуть хижаків. У домашніх умовах їх середній вік залежить від породи, догляду та цілей утримання. Якщо за індиком добре доглядати, він може жити до вісімдесяти років, а іноді й довше. Індик – не просто птах. Він має цікаву будову тіла, здатен літати, добре пристосовується до життя як у дикій природі, так і поруч з людиною. Це сильний, розумний і корисний птах. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам було цікаво. До зустрічі у світі природи!